Всім привіт! Трамп сьогодні в ударі. Він видав всі секрети щодо Росії, він наїжджав на Путіна, говорив про зброю. Спойлер, зброя від США Україні буде. Отже, Дональд Трамп зустрівся з генсеком НАТО та видав всі свої сюрпризи, які він підготував. Він сказав, що зброя Україні буде, ПВО буде, Петріоти вже в дорозі. Він сказав, що цю зброю виготовить США та оплатить Європа. Ну, від Трампа, в принципі, це нормально. Трамп наїхав на Путіна, він сказав, що Путін обдурив всіх. Він каже, обдурив Клінтона, він обдурив Буша, Обаму, Байдена. Але мене, каже, він не обдурить. Трамп каже, тільки я поговорю з Путіним по телефону, мені ця розмова здається хорошою, я кладу трубку, і Путін починає бомбити українські міста. Отже, каже Трамп, що слова не мають значення, час для дій. Це ми вперше таке чуємо від Дональда, і це всім подобається. Далі він сказав, що дає Путіну все ж таки 50 днів подумати. Так, це Трамп знову хоче дати Путіну ще шанс. Багато хто скаже, що Трамп знову за своє, знову 50 днів. Але ні, цього разу він сказав, що через 50 днів він накладе санкції на Путіна та на його друзів, якщо не буде угоди. Нагадаю, минулого разу Трамп сказав, що якщо не буде угоди, то США просто вийдуть з перемовин. Ну, розумієте, просто самоусунуться. А цього разу він каже, якщо не буде угоди, то він покарає саме Росію, не Україну, а Росію. І це вже щось, це вже нормальна риторика. Ну а поки Путін думає, підпишіться на мій канал. Нас скоро буде 200, наша мета 200, зараз 197, залишилось ще трохи. Підпишіться, буду радий, дякую. Трамп також сказав про Росію, що їй треба замислитись про порятунок своєї економіки, тому що скоро Трамп буде діяти. Багато хто з експертів скаже, що Трамп, ну, знову за своє, він знову рятує Путіна. Я скажу ні. Трамп не за своє. Він тепер чітко сказав, що він покарає Росію, а не Україну. Він сказав, що Росія відчує наш гнів, а Україна, він каже, в ці дні вона відчує силу. І це, я вважаю, добрий нормальний знак. Розумієте, це тенденція. Тенденція на краще. Трамп рухається в правильному напрямку. Отже, висновок. Трамп буде давати зброю та ПВО. Неважливо, хто її буде оплачувати, але зброя буде. Трамп далі буде тиснути на Росію. Тепер тільки на Росію, тому що Україна хоче укласти угоду про мир. Росія цього не хоче. По-третє, Трамп побачив, що Путін його дурить. Ось це і все.